Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Завдяки цьому відео зможете самостійно приготувати оригінальний мусовий тортик із малиновим конфі та лимонним бісквітом. Тортик у вигляді червоного серця вразить красою кожного, кому ви його презентуєте. А смак зачаровує ніжністю та легкістю. Починаємо готувати. Готуємо малинове конфі для начинки. п'ять грамів желатину заливаємо водою холодною кип'яченою тридцять грамів. Перемішуємо і залишаємо набухати. двісті грамів малини, у мене вона заморожена, насипаємо у каструльку із товстим дном. Ще сюди насипаємо п'ятдесят грамів цукру та ставимо на плиту на маленький вогонь. Як тільки малина із цукром розтопилися, прямо на плиті перебиваю їх блендером. Желатин вже набух, перекладаю його у каструльку. Потрібно, щоб він повністю розчинився. Підготувала ось таку форму у вигляді сердечка, обмотала її харчовою плівкою. До речі, харчова плівка гарно пристає до форми, якщо форму змочити водою. І потрібно поставити форму на тверду поверхню. Форму підбираю під розмір мого молда, в який будемо заливати мусовий тортик. Ось чудово підходить. На формочку ставлю сито і переливаємо сюди конфі. Лопаткою допомагайте собі. Кісточки з малини та залишки желатину, який не розчинився, залишилися у ситі. А у формі бачимо однорідне пюре. Відправляємо його у морозильну камеру мінімум на годину, а потім потрібно буде перевірити, можливо, знадобиться часу більше. Це залежить від вашої морозильної камери. Пройшла одна година, якраз цього часу вистачило, щоб желе застигло. Ножиком ось так проходжуся по бокам. А можна просто зачекати, коли формочка нагріється, то з легкістю конфі само відстане від форми. Але у мене цього часу немає, я хочу швиденько, щоб все було, бо мені ще ця формочка потрібна, щоб у ній випікати бісквіт.
І відправлю у морозильну камеру. Для приготування бісквіту я розбиваю одне яйце у маленьку ємність, насипаю сюди тридцять грамів цукру і збиваю міксером. Збивала п'ять хвилин на максимальній швидкості міксера. Додаю сюди одну чайну ложечку крохмалю кукурудзяного, вичавила сік із лимону, одну чайну ложечку додаю, та просіюю тридцять грамів борошна. Обережно усе разом перемішуємо лопаткою. Тим часом духова шафа нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Форму для випікання загорнула у фольгу і викладаю сюди тісто. Розміщую його по формі рівномірно. Духова шафа вже нагрілася, відправляю туди бісквіт випікатися. Бісквіт випікався тридцять хвилин, і він готовий. Дамо йому охолонути. Готуємо гляссаж для декору тортика. дванадцять грамів желатину заливаємо холодною водою п'ятдесят грамів. Перемішуємо і відставляємо у бік набухати. В окремій ємності поєднуємо сто грамів згущеного молока та сто грамів білого шоколаду. Поки цю ємність відставляємо у бік. У каструльці із товстим дном поєднуємо воду сімдесят грамів, сто п'ятдесят грамів цукру та сто п'ятдесят грамів глюкозного сиропу. Глюкозний сироп можна замінити медом, але тоді гляссаж матиме жовтуватий відтінок. Тож враховуйте це при фарбуванні у якийсь певний колір. Ставимо на плиту на середній вогонь, доводимо до кипіння. Сироп закипів, підняли, над плитою перемішали. Чекаємо, поки знов закипить. Сироп закипів вдруге. Підняли над плитою, перемішали. Поставили на місце. Чекаємо, поки закипить втретє. Підняли, над плитою перемішали. Плиту вимикаємо. Гарячий сироп переливаємо у ємність із шоколадом та згущеним молоком. Лопаткою усе добре разом перемішуємо. Потрібно, щоб шоколад повністю розтопився. Желатин вже набух, перекладаємо його до сиропу із згущеним молоком та шоколадом. Додаємо сюди декілька крапель червоного фарбнику. Я використовую фарбник Americolor, колір двісті дев'ятнадцять Red Red. Усе добре перемішуємо та перебиваємо блендером.
Проціджуємо глясаж через дрібне сито. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб плівка торкалася глясажу. І відправляємо у холодильну камеру мінімум на шість годин. Готуємо мус на білому шоколаді. десять грамів желатину, я ось такий використовую, заливаю холодною водою сорок грамів води. Перемішую і залишаю набухати. Воду використовую вже кип'ячену, але холодну. У каструльку із товстим дном наливаю молоко сто грамів, додаю сто грамів білого шоколаду. Поставили на плиту на середній вогонь і постійно перемішуючи, чекаємо, поки шоколад розтане. І коли шоколад розтопився, додаємо сюди набухший желатин. Все разом перемішуємо, а плиту вимикаємо одразу. Потрібно, щоб желатин повністю розчинився. Ставимо сюди термометр, бо температура має бути не більше двадцяти двох градусів. А поки чекаємо, переходимо до вершків. У чашу міксера наливаю триста п'ятдесят грамів вершків жирністю тридцять три відсотки. Додаю сюди цукор п'ятдесят грамів та ставлю збиватися міксером на максимальній швидкості. Вершки збивала три хвилини, але потрібно було збивати десь півтори-дві хвилини, щоб вершки не були занадто густі. Та це помилка не критична, її можна виправити, тож якщо у вас так сталося, не переймайтесь дуже. Переливаємо молоко із шоколадом до вершків. І лопаткою перемішуємо. Мус був загустий, тому я розтопила його на паровій бані. Зараз у нього потрібна консистенція. Силіконову формочку, у якій будемо збирати тортик, ставимо на тверду поверхню і накладаємо сюди мус. І сюди потрібно розмістити сердечко із малинового конфі. На конфі вивертаємо увесь мус, який залишився. І розподіляємо по усій формі. Бісквітний корж розрізала навпіл, бо він був зависокий. Трошки притискаю.
Смак мусу дуже нагадує морозиво пломбір. Ніжне, смачне. За бажанням можна додати ванілін. І накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у морозильну камеру мінімум на шість годин. Пройшло шість годин, глясаж стабілізувався, харчову плівку знімаємо. Потрібно його розтопити у мікрохвильовці, але не повністю. Нагріла до такого стану імпульсами по двадцять секунд. Потрібно перебити блендером. Обережно перебивати блендером, щоб не утворювалися зайві бульбашки. І проціджуємо через дрібне сито. Чим більше разів ви процідите глясаж через дрібне сито, тим менше бульбашок буде в результаті. Обов'язково термометром перевіряємо температуру глясажу. Його температура не має бути вищою за тридцять п'ять градусів. Якщо побачите на термометрі тридцять чотири градуси, то вже можна покривати глясажем тортик. Зараз декоруватимемо тортик, тож підготуємо все необхідне. На звичайну тарілочку ставлю мірну склянку. Тортик дістали із морозильної камери, знімаємо харчову плівку, знімаємо силіконову форму, розміщуємо тортик на склянці і поливаємо глясажем. Краса! Температура мого глясажу двадцять вісім градусів. Навіть залишилась майже половина глясажу. Можна ще буде один тортик покрити. З усіх боків виглядає ідеально. Дехто, можливо, скаже, що для насиченості кольору можна ще один шар зробити глясажу, але я не бачу в цьому потреби. Колір дуже насичений, ліг глясаж просто ідеально. Під низ ось так підвертаємо те, що зайве.
Дамо декілька хвилинок, щоб глясаж стабілізувався на тортику. Тортик мерзлий, тому це буквально хвилинки. Зараз потрібно сконцентруватися, бо потрібно обережно перенести тортик із конструкції на тарілочку або на підложку. Так. Я користуюся двома ножами. Все чудово. Тортик не з найлегших, але, в принципі, приготувати можливо. Я самоучка, не закінчувала ніяких курсів, ніяких майстер-класів. Всьому навчалася через YouTube. Тому я впевнена, у вас теж все вийде. Головне, вірте в себе і в свої можливості. І не слухайте думки інших, які чимось незадоволені, в першу чергу вони незадоволені собою. Тому є такі люди, які іноді вас будуть критикувати. Тому ви послухайте, зробіть висновки і не робіть так, як вони вам сказали. Робіть по-своєму. Успіху вам! Я не знаю, що ви напишете про цей тортик, але для мене він просто шикарний. Краса неймовірна. Робіть репости в соціальній мережі, діліться відео зі своїми подругами, готуйте, і у вас обов'язково вийде задумане. Такий чарівний тортик з ніжним мусом, зі смаком морозива, малиновою ноткою та лимонним бісквітом, що освіжає, надихає на романтичні стосунки та палкі поцілунки. Смачного!